Друг тягне далі рибу. Що там є?
Макар. Але такой красивый.
Набереш собі сам.
Угу.
Красивий і сильний. Ні?
Невеликий.
Навіть немає норми, я думаю. На цьому озері норма від сорока п'яти сантиметрів. Доброго ранку, Христя, доброго ранку.
сорок п'ять.
Ти вже проснулася? О, Чаба зловив рибу. Я перед тим теж знімав трансляцію.
сорок п'ять.
Ми там ловили. Я одного, і ти одного. Ага, на тобі, то, то за те, що ти йому губу пробив. Ти йому губу пробив, а він тебе обхляпав. Да, як обхляпав. <laughs> Певне, що мокрі штани. <laughs>
Ну, сука, ну.
Ти коли проснулась, Христя? Там маю дві рибки, дивись. Ти тут, ти зі мною, ти бачиш? Напиши мені, щоб я розумів.
Дивись. Є дві рибки, я тобі покажу. Диви які. Дивись. Два карпіка. сорок, е, п'ятдесят два і п'ятдесят три. Зеркальний і такий. З луска, як то кажуть, лускатий. Кипішують там. Так що так, погода нормальна. Спалося. Теж непогано. Ну, сьогодні було так, Чаба казав, десять градусів. Я думаю, якщо б було так дев'ять-вісім, так, що, так я думаю, що би змерзли. Відчувалося так чуть-чуть рано свіжість. <laughs> А ти як побачила мене в е, онлайні? Тобі прийшла смс? Чи як? Ми тільки що поснідали. Йдемо зараз тут трохи порядок наводити. Отак. Сидимо собі. Буду так рибачити десь, думаю, до одинадцятої-дванадцятої години. Не довше. Ага, прийшло сповіщення, ясно. Чаба має. І я маю дві риби. Так що. Але від ранку я зловив п'ять.
Да, ти вообще за п'ять минут як ми стали.
Ну, тільки проснувся, закинув фідер і зразу клюнула риба. На п'ятдесят три сантиметри. Зразу. Навіть, напевно, п'ять минут не пройшло, ні?
Та можна п'ять.
Ну, може п'ять, ну. Так що так.
Яка гарна тут місцина. Озерце гарне. Велике досить. Є тут де рибачити. двадцять. Скільки ти казав, двадцять шість гектарів?
Так.
двадцять шість гектарів. Тут де основне. Там така йде затока велика. Ну, глибина тут є по-різному. І три метри, і два метри. Тому що то є штучний водойом. Це не є природній. Тут був кар'єр. Отакий от камінь добували. Бачите, який. Там кар'єр закрили і пустили сюди воду і зробили такий водойом класний. Рибаків багато так. Дивлюся по таких місцях, де ми рибачили теж. І там є рибаки, і там є рибаки, і з тої сторони. Всюди. І з ночовкою було багато. Фонариками світили. Що так. Теж не дав з'їсти. Ти тільки, тільки вкусив раз і покльовка. <laughs> Бух. Поки що тихо. У мене. Але перед тим зловив рибку.
Добренько. Ми йдемо далі снідати, чайок зробимо. Будемо тут складатися, тому що такий бардак. Зараз приберемося і буде щось цікаве включу ще.